Перше тренування зараз, тому воно таке буде втягуюче, тому хочу, щоб ви відносились на сто відсотків до тренування кожен день, кожне тренування, тому що дуже важливо, як ми підготуємося до сезону, до першої гри. Тому я бажаю всім вам хороших зборів, да, терпіння в цьому плані. Тому я дуже радий, що я з вами, я дуже радий, що ми разом і у нас такий непростий і довгий шлях до тої мрії, яку хоче, хоче і президент, і вболівальники. Хочу представити вам тренера воротарів Артем Кічак. Він буде відповідати за <laughs> хлопців, які в чорних майках зараз. Я бажаю успіхів вам. Хочу представити Інну Денисюк, яка буде відповідати за фізпідготовку вашу, за реабілітацію після травм, за фітнес, за все. Вони разом з Саничем будуть комунікація, тому теж вітаємо в команді. А сьогодні, хто знає, свято в клубі, да, день народження клубу шістдесят сім років, тому я вас всіх вітаю. Зараз ми буковинці. Зі святом, хлопці. А, Боя, Бойчик, тебе теж вітаю з нагородою. Да. Мені зразу, да, отак от випало тебе.
Сьогодні перше тренування після відпустки. Як враження, як відчуття, як, власне, фізичний стан?
Фізичний стан, я вважаю, що добрий. Після відпустки була не така довга, десь дві-три недільки. Тренувальний процес дуже цікавий, дуже сподобався. Сконцентрувались на розминці, дуже-дуже гарна, дуже важка була праця, дуже сподобалась і цікава. Тренувальний процес був квадрати і футбол заграли, теж дуже було все цікаво і добре.
Власне, сьогодні також вперше працювали під керівництвом Сергія Шищенка. Як враження від роботи з новим головним тренером?
Гарний тренер, гарні Тренування. Я і за Оболонь дивилися, як хлопці з Оболоні грали, дуже в них перші, там, перші ігри були ще при другому тренері не дуже, прийшов Шищенко, ну і гра помінялася. І я вважаю, що і в нас буде все добре з, зі грою.
Наскільки налаштовані зараз на роботу після відпустки?
На всі сто процентів.
Чи розумієте ви вже приблизно, які вимоги нового керманича команди?
Ну, вимоги, я думаю, всім зрозуміли, тому я не буду яких тут казати. І, ну, треба перемагати в кожній грі.